Ох, капець, як я вже довго їду до своєї бабці. Ох, де вона? І там носить. Ай, капець. Капець, як тільки тут. Ай! Ай. Яка машина в мене прочна. Не можу. Допоможу руками. О, все. А, от не впав. А. Ні, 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 ні. А. А. Так, тачку перевертаємо. І їдемо далі. Ох. Так, їдемо, їдемо. Щось її. О, опа, бачу, їдемо. Швидко. Ой. А, о, нічого себе. А, турбіна не добре. А, ледве перетащив. О, Рекс! Ой. За домом припаркую. Чекайте, друзі. Пробачте за це. Це друг дзвонив просто. Ще він почне видзвонювати. Так. О, привіт, Артемко. А ти щось мені не сказав, що ти їдеш? Ай, та ну, я хотів зробити сюрприз. А ти голодний? Ну, то, ну там, трохи. Зараз подам їсти. Ось тобі супчик. І ще поливай сметаною. Дякую. Дякую, бабця. На здоров'я. А я поки, не знаю, до кота піду. З котом пограюсь. Хто тут такий гарний? Як смачно. Ой, точно, внучок, внучок. Зараз секунду. Як смачно.
Я трошки зменшився. Значок, значок. Я забула, я тобі подарунок зробила. І ти мені подивись. А бабця, бабця, що з рамен? А, то не зважаю. Можеш поставити їх. Добре, зараз поставлю. А ти водити вмієш? Так, молодець. Так, що? Ого, велосипед! Круто, дякую, бабця. О, пес, привіт. Ай! Ах ти пес! На тобі, на, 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 на! А, все одно. Добре, піду далі з котом грати. Хто такий гарнюня? Чуть. А я поки йду за собакою пограю. Я йду поїду кудись. Вау, юху! Ох, нічого себе кувирочок зробив. Ну, зроблю не Маріанською впадиною. Ладно, це величезна дірка. Ходять легенди там, що там багато машин втоплялось. Коли ой, на це теж не зважайте уваги. Вау, нічого себе, яке сальто. Зараз йдемо, подивимося, що там. Ай, капець. Впав, як нога болить. Ай, ще й велик поламаний. Так, а ні, з ним все добре. Ось то впадина. Зараз я запишу ролик за телефончик. Ось включаємо. Всім привіт, друзі! І сьогодні я сьогодні прийшов на величезну впадину. Сьогодні ми туди підемо. Поїхали туди. На велика сідемо. Сядемо і їдемо. Ай, так, телефон. Ай, підморозився. Так, друзі, всім пока-пока. Пі-пі-пі. Тут сісти. Оп, ще. Ні, вона.
Як воно швидко. Ура, як взрыв, як багато зубів. Я тут цю штуку. Я в ній сидіти там. Так. Сідаю і літає. Друзі, це була перша серія життя в селі. А ми закінчуємо відео і всім пока-пока!